Я вірю в Україну, бо вірю в людей, у тих, хто не здається, хто підіймається після найтяжчих втрат, хто тримає за руку поруч і йде далі. Ми сильна, об'єднана нація, і кожен із нас творить історію незалежності. Незалежними бути – це важке випробування, але ми проходимо його усі разом, українці, пліч-опліч, підтримуючи одне одного, зберігаючи віру навіть коли важко. Моя команда – це понад 500 людей, які щодня працюють для того, щоб ніхто не залишався наодинці зі своєю бідою. До нас звернулися мільйони українців, які довірили нам свої історії та яким ми допомогли. Я вдячна кожному та кожній з вас і всім українцям за підтримку, силу і тепло сердець. Україна – це ми, це ви, це я, це наші діти, це наша спільна мрія про мир і свободу, яку ми обов'язково збережемо. З Днем Незалежності, моя рідна країна! З Днем Незалежності, мої найкращі українці!
Я вірю в Україну, тому що у нас є козацький дух, і ми обов'язково переможемо.
Бо ми разом. Все буде добре.
Вірю в Україну, бо ми великий народ.
Я вірю в Україну, того що майбутнє її твориться нашими руками вже сьогодні.
Віримо в Україну, захищаємо рідну землю та свою свободу.
Я люблю Україну. Ми маємо волю до життя.
Красива, вільна, Незалежна Україна, сильна,
незалежна. вольова, щедра,
вільна, Ми любимо Україна!
сонячна.
Україна – це сила!
Я вірю в Україну, бо її сила у людях, які ніколи не здаються.
Ми як пазлик, який складається з безлічі частинок, і разом ми творимо сильну, вільну, незалежну Україну.
Я вірю в Україну, бо кожен українець – це приклад мужності та гідності.
Я вірю в Україну, бо почуття гумору українців сильніше за будь-який страх.
Що Україна переможе, бо українці – це єдність поколінь.
Мужність! Сила! Свобода!
Вірю в Україну, бо навіть у найтемніші часи ми тримаємо світло всередині.
Я вірю в Україну,
На жаль, сьогодні вона з глибокою, болючою раною у боротьбі за світле, щасливе майбутнє.
Україна для мене – це мої спогади, мої мрії і моє майбутнє.
Ми маємо таких прекрасних зайчиків маленьких, які є нашим майбутнім. Тому наша Україна є величезне майбутнє.
Я вірю в Україну і вірю в наших захисників.
Я вірю в Україну і її культуру, бо її не нас знищити.
Я вірю в Україну, бо в нас прекрасна земля від Карпат до Херсонських степів і найкрасивіші у світі вишиванки.
Я вірю в Україну, бо ми ніколи не здаємося, коли нам важко.
Наш народ незламний, бо наші серця б'ються в єдиному ритмі з Україною.
Я вірю в Україну, тому що я тут народилась. Тут народилась моя донька і мої батьки.
Я вірю в сили України, її людей і наше спільне майбутнє.
Для мене Україна – це дім, де пахне хлібом та квітнуть мрії.
Для мене Україна – це мій рідний дім, де люблять, цінують та підтримують.
Я мрію, щоб моя країна була вільною та щасливою, щоб не було війни, щоб усі жили в мирі та злагоді, щоб ми будували нові дитсадки, школи та дитячі майданчики.
І я вірю в Україну, бо коли ми разом, немає неможливого.
Підтримка, єдність та любов до ближнього – це наш шлях до перемоги.
Я вірю в Україну, бо вона є прикладом незламності усьому світу.
Я вірю в Україну, бо лише разом ми здатні зберегти й примножити те, що вибороли наші предки.
І я вірю в Україну, бо вона жива та незламна. Україна – це ми.
І я вірю в Україну, бо ми сильні, коли разом.
Я вірю в Україну, тому що Україна сильна, потужна та незламна.
Я вірю в Україну, бо тут живуть сильні вільні люди, які мають незламну волю.
Я вірю в Україну, бо це моя рідна земля, і її народ демонструє незламну силу духу.
Люблю тебе, країно, рідна, мила, і на твоїй долі рушниковій я ціную і люблю усі слізьми і любов'ю вишиті стежинки. Люблю тебе, країна рідна, пишаюсь тим, що українка.
Я вірю в Україну, бо вона вміє підніматися після найважчих ударів і відроджуватися, коли навіть немає сил.
Я вірю в Україну, бо правда і світло завжди перемагають темряву.
Я вірю в Україну, бо ми разом – це сила, яка здатна змінити світ.
Нехай ця дата зміцнює нашу віру в перемогу і майбутнє сильної та незалежної України.
Я вірю в Україну,
І вірю, що разом ми сильні.
Ми любимо Україну, бо це наш дім!
За що я люблю Україну? За незламний дух народу, частиною якого я являюсь.
Ми знаємо свою мету і цілеспрямовано рухаємося до неї, долаючи перешкоди.
Бо Україна – це не просто держава на карті. Україна – це сила духу, це нескореність, це любов, це віра, це земля, яка пам'ятає своїх героїв.
Для мене Україна – це наші незламні люди і віра в перемогу.
З Україною в серці назавжди. Ми вільні, ми сильні, ми разом. З Днем Незалежності, Україну!
Я люблю Україну. Тут мої корені, тут моє майбутнє.
І я знаю точно, що ми є сильні, незламні, незалежні та що Україна – це понад усе.
Я вірю в Україну, бо любов до свободи живе у нашому серці.
І я українка. Україна – це країна незламних. І разом ми йдемо до перемоги.
Моя робота – простягнути руку допомоги, щоб кожен відчував: незалежність – це і про турботу один про одного.
Я вірю в Україну, бо вірю в ЗСУ і своїх героїв.
Ми віримо в тебе, країна моя. Бажаємо миру, злагоди й добра.
Кожен українець знає, мир ми здобудемо, ми незламні.
Вільна, сильна Україна в серцях у нас одна єдина.
Бажаємо жити в країні вільній, де хочеться дихати на повні груди. Бажаємо стати Україні сильною, де будуть жити усміхнені люди.
Україна – це не просто країна, це серце кожного з нас, це наші мрії, надії на прагнення найкращого майбутнього для наших дітей.
Я вірю в Україну, бо ми найкраща нація на світі.
Ми українці. Ми пишаємось цим. Вітаємо всіх з найголовнішим святом нашої країни.
Я люблю Україну всім серцем. Разом переможемо.
Я вірю в Україну, бо наші діти заслуговують на майбутнє без війни.
Захищаючи права людей, ми захищаємо те, що вибороли покоління – нашу свободу та гідність.
Вірю, що героїчне минуле і сьогоднішній подвиг наших славетних воїнів за незалежність приведе до перемоги.
І я вірю в Україну, бо ми сильні, коли ми разом.
І я вірю в Україну, бо ми об'єднані однією спільною метою.
Перша Україна – це моя родина. Родина – це батьки мої, батько з Дніпропетровщини, мати з Луганщини, я сама з Криму. Це мої діти, це мої онуки.
Для мене Україна – це країна, в якій я народилась, це мій дім, це мої батьки. Нещодавно у мене з'явилася донечка, також вона тепер українка маленька. Україну дуже люблю, я з Бахмуту, і мені б дуже хотілося, щоб Бахмут повернувся в Україну.
Я вірю в Україну, бо любов до рідної землі сильніша за страх.
Я люблю Україну, бо це мій дім, мій рідний дім.
І я хочу тут жити.
Я вірю в Україну, бо ми є світло в темряві.
Вірю в Україну, бо наша земля – це джерело нашої сили. І саме тому ми, українці, вільні і незламні.
Я вірю в Україну, бо ми сильні, коли разом.
Я люблю свою країну, я пишаюся нашою країною та нашими людьми, бо наш дух є незламний. Разом ми все поборемо.
Все буде Україна! З Днем Незалежності!
Я вірю в Україну, тому що сміливість та згуртованість українців є прикладом для всього світу.
З Днем Незалежності, Україна! Єднаємося заради сили, миру та єдності.
Слава Україні!
І я вірю в Україну за її людей, за притримані двері, за вистоїмо в найскрутнішу хвилину і за дякую, що звучить звідусіль.
Моя Україно, незламності тобі!
І я вірю в Україну, тому що в нас сильний і вольовий народ.
Я вірю в Україну, бо Україна починається з нас, з нашого вибору, наших вчинків, нашої любові до рідної землі.
Що моя країна найкраща. І це все.
Віри, єдності і сили. З Днем Незалежності Україну!
У моїх венах свобода, у моїх генах незалежність. Я вдячна своєму роду за міцне українське коріння, яке дозволяє мені триматися навіть у часи найстрашніших буревіїв.
Я вірю в Україну, бо бачу її силу щодня, мужності людей, її здатності відновлюватись навіть після найважчих подій. Я вірю в Україну, бо це країна свободи, гідності та нескореності.
Я вірю в Україну, бо я є нащадком козацького роду, а козацькому роду нема переводу.
Я вірю в Україну, бо це земля, де воля сильніша за страх, а гідність понад усе.
Я вірю в Україну, тому що вона в моєму серці з дитинства, і її сила в її незламних людях.
Я вірю в незалежність України, адже незалежність в кожному з нас.
Україна – це ми, вільні, сильні, незламні.
Я вірю в Україну, бо наша держава – це символ світла, добра, сили духу, яка перемагає темряву.
І я вірю в Україну, бо це моя сила, моя любов, моя правда. Це не просто земля, це мрія, за яку варто жити.
Я вірю в Україну, бо Україна в кожному з нас, незалежна в серці, сильна в дії. Ми зростаємо на своїй землі, живемо своїми мріями й творимо власну історію.
Я люблю свою вітчизну, вона унікальна. Україна – це ексклюзив. Вона сильна, вільна, незалежна. Вірю в Збройні Сили України.
Моя Україна, процвітання тобі.
Україна понад усе, бо тільки з нею в серці ми маємо справжнє майбутнє і гідне життя.
І я вірю в Україну, бо її діти мріють і творять майбутнє без страху.
Зі святом вільної і незламної України, з Днем Незалежності!
Я вірю в Україну, бо серце б'ється в ритмі України, у кожному подиху, у кожній мрії, у кожному кроці до перемоги.
Я вірю в Україну, бо вона навчила мене бути сильною, вільною, навіть коли важко.
Я люблю і вірю в Україну, тому що Україна – це перш за все її люди.
Я вірю, що Україна, як той гірський потік, який пробиває найміцніші скелі.
Я вірю в Україну, тому що вона незламна, вона непереможна, вона найкраща, вона найсильніша.
Моя Україно, незалежності тобі.
Я вірю в Україну, бо там живуть найщиріші серця.
Я вірю в Україну, бо ми сильні і переможемо.
Бажаю сталевої витримки, міцного здоров'я і непохитної віри в нашу перемогу.
Я вірю в Україну, бо ми прагнемо жити в правовій та демократичній державі.
І я вірю в Україну, бо ми вміємо перетворювати біль на силу, втрати на мотивацію, а виклики на історію, які надихають світ. Бо наша правда гучніша за будь-яку пропаганду, а наші серця б'ються в унісон із мрією про вільну, сильну і непереможну Україну.
Ми різні за професіями, але разом ми творимо одне майбутнє.
Вільну, мирну, щасливу Україну!
Незалежності моя Україна!